Киць, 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 сподобалося, так?
Я тебе там посадив, він ще інше привикає.
Сподобалося. Сподобалося тобі, так?
А ну давай.
А?
Як там воно?
Ходи сюди, ходи. Ходи.
А ну пригай тут, ходи.
Ходи. Ходи. Ходи. <laughs> Тішиться. <laughs> Я самої історії. Ходи. Кицька. Кицька, ходи. Ходи сюди. Ходи. Ходи.
Давай, ходи сюди. Кс-кс.
Маркуся, ходи. Киць, киць, ходи. <laughs> Сподобалось? <laughs> Хто би міг подумати, правда? Що тобі тут сподобається. Ну бачиш.